Вас.
Пане Артеме, якщо говорити, власне, про ситуацію у Лисичанську, про яку я вже згадала, наскільки там зараз складна ситуація із забезпеченням населення питною водою і, і так само, яка ситуація з водою в інших населених пунктах області?
Ну, дивіться, те, що ми маємо на теперішній час інформацію, в принципі, ситуація по воді критична в усіх нещодавно деокупованих, точніше, населених пунктах наших і в Лисичанську, і Сєвєродонецьку, і в Рубіжному. По Лисичанську окупаційна влада нарешті пообіцяла відновити три станції фільтрувальних та водогін, які вони хочуть зробити і поставити три потужних станції по двадцять чотири тисячі метрів квадратних на добу. Але поки що за п'ятий місяць вже лише були розбори тих, того оснащення, яке перебувало, наше оснащення, яке там стояло, поки що розібрали, розібрали будівлю, нічого не зробили. Ви знаєте, дуже важко казати про те постачання води, яке вони організують, тому що навіть от по, по стану на тепер вже більше тижня Лутугінський район Луганщини перебуває без води, тому що почали ремонтні роботи ще два місяці назад. На теперішній час вже відключили воду повністю, підвозу води не організовано, і це заявлено офіційно. І те ж саме зменшено напори, зменшено подачу води для населення в самому Луганську. Про що можна казати, про які відновлення? Дійсно, люди щодо води мають дуже великі проблеми, тому що підвозу води немає, лише самі як змогли, так і підвезли, набирають в ту тару, яка є.
Пане Артеме, які маєте новини наразі з лінії зіткнення? Чи можете розповісти, що там зараз відбувається?
Ну, ви знаєте, ворог не припиняє свої атаки. Останній день було трошки затишніше, але ворог постійно атакує, понад сто разів на добу обстрілює наші населені деокуповані пункти. В принципі, постійно під обстрілами Макіївка, Стельмахівка, Куземівка, Невське. Ворог намагається знайти слабину у наших бійців. Я думаю, йому це не вдасться, тому що воїни дійсно наші наносять дуже потужне ураження, але важкі обстріли і важкі бої продовжуються майже по всій смузі. Так і лісництво наше, і Білогорівка, і Макіївка. Тому ворог завжди намагається атакувати, але наші хлопці тримають. Дійсно важка ситуація для того населення, яке ще залишається на деокупованих територіях. сорок шість чоловік станом на зараз у нас залишається. Чотири ми евакуювали на минулому тижні з Макіївки. Але поки що ще люди залишаються. Вчора наші працівники виїжджали, спілкувалися. Прильоти йдуть, в принципі, навколо Невського і по самому Невському постійно по окраїні, але поки що люди літні, вони поки що залишаються, незважаючи на ту загрозу, яка для них існує. Вчора знову поспілкувалися, привезли всі засоби для існування, скажімо так, які необхідні були і паливо, і газ, і в тому числі людям там допомогли по пенсійному забезпеченню, вивозили, привезли продуктові набори, допомогли також волонтери нашої адміністрації.
В принципі, людей там забезпечено, але ситуація дійсно щодо логістичних шляхів і щодо самого забезпечення дуже важка, тому що ворог майже постійно F P V використовує, майже постійно ствольну артилерію використовує по тих логістичних маршрутах, які використовуються. Це є проблематика.
Зрозуміло. Дякую вам за цю інформацію. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.